Мотивуй, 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 мотивуй.
Надихай, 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 надихай. Дій, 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 дій.
Мотивуй, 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 мотивуй.
Команда Джура Пересадівського ліцею.
Південні козачата.
Я маю в серці щиру мрію. Я дуже хочу всім нам миру, країни рідної, доньки і сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх.
За нашу рідну Україну, що зберегли усі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Героям слава, слава Україні! Вертайтеся живими з того бою. За вас, відважних, молимось ми нині, чекаєм з перемогою святою.
Щиро подяка вам, наші герої, ворога знищимо ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо вільні і незалежні.
Надихай, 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 надихай.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Надихай, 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 надихай.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
Дій, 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 дій.
Дякуємо Пересадівському ліцею та діткам футбольної команди за надану допомогу у зборі на планшет та генератор. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!